Залишилося прошити радіоприймач. Ви будете вражені, але нам для цього знадобиться ще одна програма Express LRS Configurator, яку можна знайти в інтернеті. В полі Реліз обираємо версію 3.3.2, категорія пристрою Happy Model 900 МГц і в полі пристрій Happy Model ES900 Dual RX. Режим Pass-Through, діапазон 900 МГц FCC, кодову фразу прибираємо. Тиснемо «Прошити» і чекаємо, поки успішно не завершиться процес. На цьому можна від'єднати кабель USB та встановити верхню пластину рами. Позаяк ми використали гвинти із комплекту рами для кріплення двигунів, прикрутимо її гвинтами на 8, що йшли з двигунами. Фіксатор різьби тут не використовую. І наприкінець найвідповідальніший крок. Лишилось ще наліпити резинові наліпки під батарею. Виробник жодної інформації з цього питання в інструкції не надав, тож якось так у мене вийшло. Згодиться.